Є новина, друзі. Підлий Путін, відповідь Трампу та коригування Зеленського. Дослухайте до кінця. Оцей е, удар по нашій енергетиці, який відбувся е, цієї ночі, ну, який перервав енергетичне перемир'я, яке тривало чотири дня, тому що Трамп заявив, що буде тиждень, а росіяни, як сказав Зеленський, вдарили е, на четвертий день. Однозначно, що Путін це зробив для того, щоб нашкодити Україні, українцям, вбити людей, знищити енергетику. Це абсолютно зрозуміло. Він терорист і це об'єктивні речі. Але він це зробив для того, щоб, ну це моя думка, щоб відповісти Трампу. Чому? Тому що вчора Трамп виступив, а до того вже декілька днів йшла розмова, що нібито Індія перестає закупляти абсолютно повністю російську нафту. А це втрата половини коштів від продажу нафту для росіян. Ну, тобто це шалені кошти, шалені кошти. В них і так були вже великі проблеми, бо і танкери захоплювали, і ціна на нафту падає, і логістика дорожчає. А тепер Індія взагалі відмовляється, тобто росіян залишається один Китай. І це зробив Трамп, і Трамп прямо вчора сказав, що це допоможе завершити війну в Україні швидше. Ну, тобто він прямо сказав, що це тиск на Путіна. І от Путін йому відповів, що, мол, ти не будеш там е, мені говорити, що мені робити, ми з тобою домовилися за тиждень, я тобі вдарю на четвертий е, день. Ну, тому що це, знаєте, міжнародна гра. І оця відповідь Трампа, ну, має якось спонукати американську делегацію на перемовинах, ну, разом з українською, тиснути більше на росіян і говорити, що з ними буде далі. Тому що, ну, Україні потрібно перемир'я, нам потрібно завершення війни, і американцям це дуже потрібно, а Путін вимахується і намагається відповісти, коли в нього позиція з кожним днем слабше економічна. Тому от нашій делегації треба спільно працювати з американцями для тиску на росіян. І є непоганий сигнал цьому, тому що Зеленський сказав, що після цього терористичного удару по нашій енергетиці українська делегація відкоригує свою позицію на перемовинах. Однозначно зривати перемовини не можна, їх треба вести, ну, навіть з ворогом, з терористом Путіним і з його делегацією. Але треба відкоригувати позицію, ну, разом з американцями спільно, тому що, ну, це ж удар по нам, так, страждаємо ми, страждає енергетика, вбивають наших людей, але це вже відбувається чотири роки. Але це і відповідь Трампу, ну, тобто, мол, ти там нам не будеш керувати і не будеш нам на нас тиснути те, що Індія не купляє нафту. Тому спільно треба це використати і натиснути на росіян. Я маю надію, що коригування відбудеться саме в цьому напрямку, а не в зриві перемовин, тому що зривати перемовини нам дуже невигідно. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйтесь.